Мої вітання, мене звати Микола, і в цьому відео я розповім про проект memhash, розповім, що це за проект, скільки грошей в нього вкинув, скільки планую вкинути і врешті-решт скільки планую заробити. Але перед тим, як ми перейдемо до теми відео, я рекомендую вам підписатись на мій телеграм-канал, тому що всі новини з приводу даного проекту і будь-яких інших, де можна заробити, я спочатку публікуватиму там, а тоді вже на YouTube каналі. Отож, посилання буде в описі під цим відео, переходьте, підписуйтесь, а ми починаємо. Memhash – це додаток всередині телеграму, який потрібно відкрити, і доки він буде ось так відкритим, він використовуватиме потужність вашого процесора для того, щоб майнити токени з цього проекту, які потім можна після лістингу буде продати. Вхід в додаток є платним, на даний момент він коштує десь до десяти доларів, і потім для того, щоб фармити велику кількість токенів, так само потрібно сюди донатити. Донат відбувається за зірки телеграму, тобто спочатку ви купуєте зірки телеграму, а далі вже за зірки купуєте от ці внутрішні прокачки. У нас є прокачки двох типів. Перша – це максимальна енергія. Коли ви починаєте майнити, ви почнете отримувати токени, і взамін за ці отримані токени ви повинні будете віддавати енергію. Її тут відразу після того, як ви зайдете, буде сім з половиною тисяч, і для того, щоб прокачати більше, потрібно донатити. У мене зараз максимальна енергія сімсот тридцять п'ять тисяч, і щоб збільшити ще, потрібно от натиснути на кнопку і далі заплатити п'ять тисяч чотириста зірок. Ця сума збільшуватиметься з кожним донатом. Зараз п'ять тисяч чотириста, наступний раз вже п'ять тисяч шістсот буде. Але все починається там, здається, з двохсот зірок. Так само тут є турборежим, який прискорює швидкість майнінгу. От в мене на моєму комп'ютері тут можна прискорити в двадцять вісім разів. Ця цифра залежить від кількості потоків у вашому процесорі. Тобто якийсь дешевий процесор з великою кількістю ядер буде майнити краще, ніж там якийсь дорогий Intel за п'ятсот доларів, але з невеликою кількістю ядер. Тому якщо купуватимете комп'ютер спеціально для майнінгу цього memhash, звертайте увагу на кількість ядер в процесорі, ну і кількість потоків відповідно. Збільшення максимальної енергії – це один тип донату, і є інший – це відновлення енергії. Його можна використовувати лише раз в день, і коштує він втричі дешевше, ніж збільшення. Тобто, коли енергія витратилась, можна просто взяти відновлення, і воно просто відновить до цієї максимальної сімсот тридцять п'ять тисяч, не збільшуючи її. Я зараз роблю саме так. Оце щойно на монтажі згадав, що я забув уточнити один нюанс. Не обов'язково донатити для того, щоб отримувати енергію, тобто поновлювати її. Після того, як ви зайдете, у вас буде сім тисяч п'ятсот енергії, ви можете спалювати її, вона десь згоратиме за десять хвилин. Далі три години чекати, доки вона відновиться, і після того спалювати знову, тому що енергія оновлюється самостійно. Раніше вона оновлювалася швидше, а зараз зробили вони так, що потрібно чекати довго. Ну і хід цілком зрозумілий, тому що так вони мотивують людей більше донатити в це відновлення енергії. Тому якщо хочете зовсім або з мінімальними вкладеннями, ось це спосіб для вас. Хоча я думаю, що таким способом за весь час можна буде намайнити, ну, максимум десь тисячу токенів, не більше, я сумніваюсь. Чому я вважаю цей проект хорошим? Його створив Рохман, це чувак, скоріш за все, він близький друг Павла Дурова, який має вже один успішний проект, major, який залістився декілька днів тому, і його капіталізація на даний момент близько ста мільйонів доларів. Також Павло Дуров неодноразово згадував про проекти Рохмана, як і про memhash, але поки що напряму про нього не говорив, а лише писав ось так завуальовано, що там десять днів назад там розробник запустив міні-додаток, який приносить, який вже приніс п'ятсот тисяч доларів прибутку. Потім після того він ще в Твіттері згадував про це. Також ми бачимо, що він згадував інші проекти Рохмана, там Major і Tiniverse. І ще конкретно зробив пост про Major, сказав, що Рохман відправив йому один відсоток токенів, які він холдитиме протягом десяти років. Як на мене, такий пост свідчить про те, що Дуров має довіру до нього, тому що ну, заявочка досить сильна, погодьтесь, холдити десять років. Плюс явно там якісь зв'язки є, тому що я не впевнений, що ці пости були зроблені просто так. Тож повертаємось до нашого додатку. Це відео є, це відео не є жодним закликом до будь-яких дій. Я просто показую, що зробив я і що я очікую за це отримати. Всі дії, які ви можете робити, це на ваш страх і ризик. Отож, скільки витратив я на цей memhash? Окрім цього комп'ютера основного, де в мене намайнило сімдесят одна тисяча токенів, в мене є ще два. І загалом на цих три комп'ютери на прокачку енергії я вже витратив три тисячі сто вісімдесят доларів. Давайте відкриємо калькулятор, щоб порахувати витрати. Хоча три тисячі сто вісімдесят доларів – це поки що єдина витрата. Витрати на покупку комп'ютерів я не рахую, тому що потім їх можна буде продати приблизно за таку саму ціну. Особливо, якщо ви купуєте БУ комп'ютери, то потім можете продати їх навіть дорожче. І за весь час, десь близько двох тижнів, я вже намайнив сто сорок тисяч токенів. Давайте зараз поділимо на сто сорок тисяч, щоб дізнатися ціну одного токена. На даний момент ціна за один токен виходить два центи. Але з кожним днем ця цифра зменшуватиметься, тобто точка входу ставатиме кращою, тому що надалі я не прокачуватиму енергії, а просто відновлюватиму її, що є втричі дешевше. Зараз на три комп'ютери я витрачаю на відновлення енергії сімдесят п'ять доларів в день і отримую за цих сімдесят п'ять доларів приблизно шість-сім тисяч токенів. Я планую робити це ще протягом тридцяти днів, тому давайте порахуємо загальну витрату. три тисячі сто вісімдесят доларів додати сімдесят п'ять Ага, курва, сраний калькулятор. Добре, давайте так. сімдесят п'ять ми множимо на тридцять. Ой, щось не то. Стираємо. Ще раз. сімдесят п'ять ми множимо на тридцять. За наступні тридцять днів на відновлення енергії я витрачу дві тисячі двісті п'ятдесят доларів. І тепер до цієї суми додаємо три тисячі сто вісімдесят. І загальні витрати складуть п'ять тисяч чотириста тридцять. Чому я в прев'ю сказав, що сім? Тому що я ще порахував вартість комп'ютерів, але, як я казав, їх вже можна буде продати. Тепер п'ять тисяч чотириста доларів, чотириста тридцять доларів витратиться на цю всю штуку. І давайте зараз поділимо на кількість токенів, які я теоретично можу намайнити, щоб порахувати ціну одного токена. Як я вже казав, сто сорок тисяч в мене вже є. І ще протягом цих тридцяти днів, я казав, що майниться шість-сім, давайте візьмемо середнє п'ять тисяч, тому що, скоріш за все, з часом їх майнитиметься менше. Отож, п'ять тисяч токенів помножити на тридцять днів, це ще сто п'ятдесят тисяч токенів. І загалом в мене буде двісті дев'яносто тисяч токенів. п'ять тисяч чотириста тридцять ми зараз ділимо на двісті дев'яносто тисяч, і виходить, що точка входу моя буде ось така. Вийде, що я один токен купив за майже два центи, нуль нуль вісімнадцять. Тепер порахуємо, скільки з цього можна заробити, і для цього нам потрібно теоретично подумати, скільки може бути капіталізація даного проекту. Давайте розглянемо три сценарії. Я вважаю, що негативний сценарій – це якщо мене просто побриють, я не отримаю токенів і вийде, що я просто дарма спалив гроші. Середній сценарій – це, я вважаю, капіталізація буде близько двадцяти мільйонів, тому що <laughs> якщо капіталізація буде двадцять мільйонів, а у нас є один мільярд токенів, то двадцять мільйонів поділити на один мільярд. Вийде, що один токен коштуватиме два центи, це трішки дорожче, ніж моя точка входу. Я буду в невеликому плюсі, а що не нуль і що не мінус, все класно. Отож, це середній сценарій, а хорошим сценарієм для мене буде, наприклад, капіталізація в п'ятдесят мільйонів, і при такому розкладі я вже отримаю два з половиною ікса на свої вкладення. Тобто, якщо я там вклав п'ять з половиною тисяч, то я заберу тринадцять сімсот п'ятдесят. А якщо капіталізація буде сто мільйонів, наприклад, як в major, то я взагалі отримую двадцять шість. Ну, але капіталізація в сто мільйонів – це вже щось з розряду фантастики, хоча хто зна, по рейтингу застосунків, то memhash на другому місці, він зібрав до хрена грошей. Дуров писав, що вони вже там більше одного мільйона зібрали саме на оцих донатах, але це було десь тиждень тому, я думаю, що там цифра перевалила вже за два точно. Отож, подивимося, що з того вийде. Взагалі виглядає дуже цікаво, мені подобалось возитись з цим всім, там ставити комп'ютери, запускати, перевіряти, палити бабки, але я думаю, результат... Ні, насправді я нічого не очікую, просто верніть мені мої бабки, <laughs> і тоді буде класно. Тож все, дякую за перегляд.